Привіт! І ми сьогодні будемо робити трудівничок для другого класу і великоднє курчатко. Нам потрібна шкарлупа, шаблон, крило шаблон, голова шаблон і ще одна шкарлупа. І ще нам треба скотч, кольоровий папір, жовтий і білий, ножиці, олівець і паличка тоненька. Спочатку нам треба вирізати голову, крило і все. Ми намалювали дві крила і тепер вирізаємо. Ми вирізали два крила, тепер вирізаємо голову і малюємо. Ми вирізали голову, тепер вирізаємо шкарлупки. Ми вирізали шкарлупку. Тепер ми все склеюємо до одного. Ми приклеїли всі частинки, тепер малюємо очко. Беремо паличку і скотч і приклеїмо паличку до нашого курчатка. Ось таке курчатко у нас вийшло. Всім па-па!